Люди завжди просять щось новеньке. Без цього нікуди.
Субстанція. З одного боку, це потворство, це уродство, це старе тіло, це така дрябла шкіра. А з іншого боку, ідеальні форми, краса, молодість, здоров'я. Про що цей фільм?
А в 50, ну, це капздон.
Насправді цей фільм не про тіло, насправді цей фільм про психологічний біль, про емоційний біль, про самотність, про відчуття дефективності. І я як психолог хочу зробити сьогодні детальний розбір, що відбувається з психікою людини. Бо те, що ви спостерігали фільм або будете дивитися, це насправді внутрішній ландшафт людини. І якщо ви хочете зрозуміти, що відбувається всередині у людей з низькою самооцінкою, з почуттям внутрішньої дефективності, якщо ви хочете дізнатися, яку реальну роль грає жіноча краса і врода, наскільки це важливо для стосунків і наскільки це важливо для чоловіків, подивіться це відео до кінця, і ми все це дізнаємось.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Я буду розглядати психіку головної героїні з точки зору схемотерапії. Схемотерапія розглядає психіку людини не як одне я, котре от ви один, і ви в різних ситуаціях, у вас є оця особистість, і ви один той самий в різних ситуаціях. Насправді не так. Насправді у вас є ціла команда я. Так? В схемотерапії є частки вразливої дитини, є частка здорового дорослого, є внутрішній критик, є там захисні механізми, там захисна частка, гіперкомпенсуюча частка. Ну, для простоти ми розглянемо, що є емоційна або вразлива частина, це оці Елізабет Спаркл, так? Котрі 50 років, так? А також є гіперкомпенсуюча частка, оця ідеальна Сью, оця от красуня.
Субстанція.
Я Сью.
Емоційно вразлива частка Елізабет Спаркл, вона проживає самотність, проживає емоційний біль, так? От у неї ніхто нікого нема, вона сама живе в квартирі, так? І вона проживає оцей крах, що її виганяють з роботи, так, її звільняють.
Все гаразд. У мене все гаразд.
І більше нема для неї уваги, і через це вона починає страждати. І подивіться на слайд, от в цій схемі, що ми бачимо? У нас є вразлива частка, котра проживає біль, покинення, самотність, дефективність, розпач через втрату роботи, через будь-які незгоди, так? А є праворуч через такий заборчик, це частка ідеальна Сью, це та частина особистості, котра хоче компенсувати цей біль, так?
І вона хоче викликати захоплення, викликати увагу. Так, оцій вразливій часті їй не вистачає насправді уваги, не вистачає теплоти, любові. І щоб це якось компенсувати, приходить на допомогу оцей захисний психологічний механізм. Так? І він оце дає послання, вони будуть тебе любити. То, що ми бачимо на квітах, вони будуть тебе любити. Бажаємо тобі там наснаги, бажаємо, щоб там все в тебе було добре, в тебе будуть любити. Центральне послання, котрим Сью хоче компенсувати біль вразливої частки. І якби до мене звернулася така клієнтка, так, Елізабет Спаркл, я б збирав факти з її життя. Тобто вона звернулася до мене через там стан, швидше всього, депресії, через втрату роботи. Так? То я знаю, що вона втратила роботу, і вона це дуже болісно сприймає. Друге, щоб я подивився, вона б сказала, що я не приймаю своє тіло, я там не люблю своє тіло, я ненавиджу навіть його. А також вона не може прийняти, що не буде більше тільки уваги людей, не буде сприймати увагу. Це дуже важливий елемент, ми далі в моєму інтелектуальному розслідуванні до нього будемо звертатися. Немає уваги людей, тому що на тебе там дивилися тисячі, мільйони людей. А друге, це вона живе сама, без чоловіка, без стосунків, без друзів, без близьких людей. Без близьких людей. Живе сама в великій квартирі і в самотності. Це другий факт, котрий насправді дуже важливий. Одразу кажу, вона не нарцис. Ну, там деякі оглядачі кажуть, що така людина нарцис, це не нарцисичний розлад і навіть нема натяку на нього насправді. Із цих двох пунктів я роблю висновок, що у неї є проблеми. У неї є психологічні проблеми, у неї психіка не гнучка. А вона, які психологічні проблеми? Вона не може задовольняти свої потреби, потреби в стосунках. Вона їх не створює. Тобто частина її насправді депресії, частина те, що їй так болісно, що її звільнили, це те, що нема поряд тих людей, на котрих ти можеш покластися, хто б тебе могли підтримати, обійняти, хто б тобі міг дати тепло. Ви бачите, вона йде за увагою від глядачів, від сторонніх людей. Вона не йде за увагою до близьких, близьких взагалі нема. І в її житті, по суті, єдине джерело уваги – це глядачі. І це насправді неадекватне задоволення своїх власних емоційних потреб. Також вона не гнучко реагує. Добре, навіть якщо ти втратила роботу, можна знайти іншу, так? Наприклад, в її випадку це зірка, у неї купа контактів, вона може там продюсером стати, там, консультантом акторів, якісь там курси проводити і тому подібне, так? Ну, в її випадку. І це була б гнучка реакція психіки, а тут ригідна, тобто вона не може витримати удар життя. Насправді, психологічна здорова особистість, психологічна зріла особистість, вона створює здорові, теплі, близькі стосунки, Психологічно зріла особистість, вона гнучко реагує на різні виклики життя. Вона любить себе, вона поважає себе, вона приймає себе в будь-якому віці, з будь-яким станом тіла. Так? Може різні речі траплятися, але тим не менш є у здорової особистості є відчуття самоцінності. Тобто я людина, і цього достатньо. Я людина, і зі мною все добре, зі мною все окей. Але не у випадку Елізабет, у неї глибока схема дефективності і сорому. І давайте тоді подумаємо, а звідки ці речі беруться? Чому у Елізабет така психіка? Чому вона не створює стосунків? Чому вона настільки залежна від уваги неблизьких людей? Дуже важливо. Не це ж глядачі, це просто цифри на табло, скільки глядачів тебе там дивляться там в твоїй трансляції. Це не живі люди, ну, в контексті. Ти не маєш з ними стосунків і тим паче не можеш створити ніяку близькість. Звідки це взялося? Звідки взялося почуття дефективності? Моя гіпотеза з клієнтом, поки він мені не розказав, але тим не менш є насправді, є вичерпний перелік причин, що формує таку психіку. Формує таку психіку емоційно холодні батьки. Емоційно холодні батьки, котрі не давали їй, швидше всього, уваги і не давали їй відчуття теплоти і близькості. І тому в неї сформований дефіцит, оцей біль, що мене там ніхто не любить. Бо, пам'ятаєте, надпись на квітках «Тебе будуть любити». Це щоб компенсувати цей дефіцит, котрий вона, як дитина, швидше всього не отримала. Емоційно холодні батьки критикували, знецінювали, могли бути нападки. Ти погана, ти нічого не вмієш, ти там недолуга, ти нікчемна. Так? Оце почуття дефективності формували швидше всього дисфункційні послання батьків. Батьки могли інсталювати почуття провини. Так? І її низька самооцінка може бути також пов'язана з тим, що вона вариться в почутті провини. Почуття провини – це також робота внутрішнього критика, коли він приходить і починає вас сварити за те, що ви зробили щось не так у своєму житті, якісь вчинки зробили. Я не знаю, які вчинки робила Елізабет Спаркл, але тим не менш, часто у моїх клієнтів може бути оце почуття провини, коли ти сам себе свариш, коли ти сам себе знищуєш. І для того, щоб опрацювати це почуття провини, я створив свій курс. Він так і називається «Почуття провини». Почуття провини. Як пробачити себе за власні помилки, відпустити тягар минулого. Це буде практичний курс, котрий допоможе вам звільнитися від цього почуття, допоможе опрацювати оцей внутрішній діалог, коли ви самі себе сварите за те, що щось колись робили не так, з приводу своїх близьких, щодо своїх там дітей, щодо своїх батьків, щодо своїх друзів. Оце все минуле, через що ви себе сварите і через які власні проступки ви не можете себе відпустити, можна працювати на цьому курсі, він практичний, з протоколом у нас буде 3 заняття.
Три різні протоколи. Курс насправді дуже, дуже глибокий, він допоміг і мені звільнитися від цього токсичного почуття, і багатьом моїм клієнтам. Записуйтесь за посиланнями. Так от, оця є вразлива частка Елізабет Спаркл, так, котрі боляче, котра низька самооцінка, почуття дефективності, почуття там присоромленості швидше всього, так, із дитинства. А оця ідеальна Сью, вона і виникає в її психіці, щоб компенсувати оцей емоційний біль, так? Компенсувати цей емоційний біль. І вона хоче привернути увагу. І дивіться, там був такий кадр, коли от чоловіки розглядають все, що нижче живота, <laughs> у цієї Сью, прям в деталях там, і вишукують там якийсь там проблемну ділянку шкіри, якийсь там дефект вишукують. Насправді, у людини з почуттям дефективності, у них є страх, що хтось може заглянути всередину. Це насправді тіло, це метафора. Дивіться, це фільм не про тіло, це почуття власної нікчемності, недолугості, дефективності якась не така. І те, що розглядати її тіло, це насправді метафора, те, що це дивляться на мене, і, можливо, всередині побачать, що я якась не така, і тоді від мене відвернуться. Тоді від мене відвернуться, тоді мене не будуть любити, не будуть давати мені уваги. Оце дуже такий переломний момент, він десь був всередині фільму, наскільки я пригадую, коли розглядають. Це як проявляється у людини схема дефективності. Тобі хочеться сховати, ти за цією Сью хочеш приховати, що всередині у тебе. І переходимо до наступного, до внутрішнього конфлікту. Що таке внутрішній конфлікт? Внутрішній конфлікт – це коли от ваша оця команда, ваші частки, вони перестають вас слухати. Це шкодить вашому життю. Ну, наприклад, є такий вид психологічного захисту, як самозаспокоюючий захисник. Це коли ви через хронічне почуття тривоги постійно вживаєте, ну там палите, вживаєте алкоголь або курите марихуану, щоб втікти, приглушити оце почуття. Або через почуття там нікчемності ви також можете там заліпати там в серіали, в онлайн-ігри і втікаєте від цього почуття. В чому тут конфлікт? В тому, що ви розумієте, що вам це вам шкодить, що вам алкоголь, марихуана, там цигарки вони шкодять вам, або онлайн-ігри і там казино вам шкодять, але ви продовжуєте це робити. Інший приклад внутрішнього конфлікту. Ви знаходитесь в стосунках, вони аб'юзивні, вас кривдять, вас знецінюють, що до вас застосовують емоційне насилля постійно, з вами не рахуються. Вас не те, що не люблять, вас навіть не поважають. Але ви продовжуєте знаходитися в цих стосунках і не можете з них вийти, тому що є конфлікт, конфлікт часток. З одного боку, є емоційний біль і страх перед тим, як вийти з цих стосунків, так? І уникаючий захисник ваш, це ваша внутрішня частка, субособистість, він просто уникає цієї дії. Так? Уникає цієї дії, тому що вам страшно, як я же залишусь самостійно і сам, я нікому не буду потрібен. Оце внутрішній конфлікт. Так само показаний внутрішній конфлікт фільмі «Субстанція», коли Сью перебирає владу, так? Перебирає владу над свідомістю. Тобто Сью – це такий помічник, це ідеальний Сью помічник, це ведмежа послуга насправді. Вона, типу, якби дає увагу, збирає ці компліменти, збирає ці квіти, збирає, що вона стане там зіркою цього, що там, новорічного шоу, але насправді, з іншого боку, вона руйнує здоров'я, забирає здоров'я і забирає життя, по суті, так, у Елізабет Спаркл. І коли Елізабет приймає рішення, що все, я це зупиню, вона замахується шприцем. Але в підсумку вона не може до кінця відмовитися.
Не можу.
Вона не може відмовитись. Це як в співзалежних стосунках. Тобто внутрішній конфлікт. З одного боку я хочу вийти з них, але з іншого я не можу. Оце рівно так, що насправді Елізабет Спаркл підсіла як на наркотик на оцю свою частку, на Сью, на ідеальну Сью, і просто не може від неї відмовитися. Чому? Тому що це боляче. Бо якщо з цієї конструкції ми забираємо Сью, а хто мені буде давати увагу? А хто мене буде любити? А хто мене, ну, умовно обійме? Хто мені умовно дасть теплоту? Так? Бо насправді про це. Бо вразлива частка Елізабет, вона просто недолюблена. І давайте тоді подивимося на таку розгорнутий кейс Елізабет. Якби до мене прийшла така клієнтка, ми подібну схему намалювали. Подивіться на слайд. У нас ліворуч є вразлива дитина, це оця вразлива частка Елізабет, котра проживає відчуття нікчемності, самотності, спустошення. Так? Це ці емоційні дефіцити, котрі були закладені в дитинстві. Також внизу є внутрішній критик, котрий, швидше всього, це послання батьків. Швидше всього, там тато, мама казала, ти жахлива, ти нікому не потрібна, ти маєш краще старатися. Цей внутрішній критик мочить оцю вразливу дитину. Вона відчуває свою дефективність і нікчемність. Потім включається інша частка. Оце все частки, дивіться, от у неї тут там 5 часток на схемі. Отак і реально і у клієнтів. Потім включається зла дитина, це ненависть до тіла, коли вона б'є те тіло, б'є, знущається з нього, просто ненавидь, хоче просто його знищити. Це зла дитина, тому що переживає біль вразлива дитина, так, тому що я не можу задовільнити цей дефіцит, щоб мене любили, не можу задовільнити своє почуття, що зі мною насправді все добре, а я натомість відчуваю нікчемною і недолугою. А праворуч через стінку – це психологічні захисти, котрі допомагають психіці хоч якось триматися там в цілісності. Так? Ну, вони насправді ведмежу послугу роблять. Є уникаючий захисник, тобто вона сторониться близькості. Чому вона живе сама? Дивіться, ви не задумувалися, чому, як це так? У неї дефіцит в увазі, а чому ж вона не створює стосунків? Це інший внутрішній конфлікт, тому що у неї близькість пов'язана з тим, що тебе будуть сварити, над тобою будуть знущатися. Тобто її батьки швидше всього застосовували емоційне насилля, або були там емоційно холодними, або все разом. Я з одного боку відчуваю боль і дефіцит, але з іншого боку я буду робити дистанцію між собою і іншими людьми, тому що мене скривдять. І тому вона живе сама. Ну і друга ідеальна Сью, вона хоче компенсувати. Подивіться ще раз на слайд. Вона хоче компенсувати, тобто привертати увагу, викликати захоплення, що всі дивилися, всі чоловіки так захоплювалися, подивилися там на моє тіло. Так? Це насправді метафора, тут справа не в тілі. Вона насправді хоче закрити отой біль власної недолугості, котрі створили у неї батьки. Це отак от в двох словах ми з клієнтом створюємо таку схему, це називається концептуалізація випадку, от, і по цій карті потім схемотерапевт працює. І зараз я хочу вам розказати, насправді, яка роль жіночої вроди, жіночої краси у стосунках з чоловіками. Але перед тим, як це я вам розкажу, я вас заохочую зараз підписатися на мій телеграм, де я даю техніки емоційної саморегуляції, там є техніка зменшення тривоги, робота зі своїми тривожними станами, через техніку усвідомленого дихання, психологічна техніка, друга техніка, як екологічно проживати свою злість. От у Елізабет Спаркл було неадекватне проживання своєї злості. Так? Також є там тести, дуже багато цікавої інформації. Розвивайтеся разом зі мною, підписуйтеся за посиланням. Перший висновок, який я хочу зробити. Красота і врода – це насправді другорядне. Воно не гарантує вам, що ви отримали щастя. Краса – це краса. Вона не означає, що вона залікує ваші внутрішні рани. Я знаю дуже красивих жінок з дуже нещасною душею, так? Дуже-дуже нещасливих. Друге, ніякі гроші, ніякий статус, ніяке там визнання також не зроблять вас щасливими. Це інші виміри. Відчуття цілісності і щастя – це коли ви створюєте близькі стосунки, це коли ви створюєте довірливі стосунки, так? Це коли у вас є внутрішня психологічна цілісність і внутрішня зрілість. Це і є основний стержень. Бо часто так, що частина людей, котрі в шоу-бізнесі, і взагалі в бізнесі, в політиці, вони хочуть за допомогою цієї влади, за допомогою цих грошей насправді компенсувати ті емоційні дефіцити, котрі батьки не закрили, на жаль, в дитинстві. Третє, що привертає чоловіків насправді, дивіться, хто переживає, що жінок, що там вас покинуть через те, що там є якась молода, насправді, <laughs> дивіться, це не так працює. Краса, так, це прикольно, але у стосунках це не другий і не третій план, насправді. Не перший точно і не другий, можливо, тільки десь на останніх місцях. Тому що насправді створюються стосунки не з Грудьми третього розміру не створюються з ідеальними формами. Чоловік створює стосунки з людиною, з іншою людиною. Так, це жінка, але це перш за все людина. І з людиною що хочеться створити? Хочеться створити теплоту, хочеться створити емоційну інтимність, близькість, так? І це основа. І насправді, якщо ви створюєте, якщо ви там переживаєте через там, ваш там вік, там, вам треба подумати, який емоційний клімат ви створюєте в стосунках. Це основне. Не заходьте. Психіка так влаштована, дивіться. Звичайно, що там хочеться подивитися там на якусь красиву жінку, це привертає увагу, так. Але це там на 5-10 хвилин, так. Ти ніколи не будеш залишати стосунки, в яких тобі добре, в яких тебе люблять, коли тебе поважають, з тобою рахуються, коли ти можеш отримувати там підтримку. Ніхто не піде з таких стосунків. Так влаштована психіка. Так, одна інша жінка може бути красивіша. Чоловік не піде з таких стосунків. Я консультую людей, я знаю, що всередині у них. Не відбувається зрад через те, що інша жінка красивіша. Відбувається зрада через те, що в цих стосунках є там емоційний біль. Наостанок таке філософське осяяння з приводу там віку, з приводу там старіння і тому подібне. Психологію закінчила, давайте по-філософськи, трошки пофілософствуємо. А в мене народився син. І в мене було в цей момент усвідомлення. Тобто до того в мене не було дітей біологічних, маю на увазі. Ось мій син, тепер там я батько, я оглядаюся на свого батька. Я усвідомив, це єдиний такий ланцюг буття. Він перетікає з одного від народження до старішення, там, від народження там, до зрілості, до старішення, ну і там до смерті. Це все природньо. Ви проживаєте цей досвід, це нормально. Так Бог це створив. Так Бог це створив. Ми не можемо, ну, якось... Це була б, знаєте, така відсутність повна відсутність мудрості. Це як хотіти, щоб взимку було літо, або вночі був день, там, і тому подібне. Є деякі природні цикли, котрі ви не зупините. Можна тільки їх прийняти, а більш того, і ними можна насправді насолоджуватися. Можна насолоджуватися своїм віком. Підписуйтеся на мій канал, ставте обов'язково лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, свої коментарі, а як вам цей фільм, які у вас інтерпретації цього фільму. Мені цікаво це почитати, і ми тут можемо потім в коментарях обговорити ваш досвід.